Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім і Духові Твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима, і Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей говорити? Він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко, вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Ось така євангельська тема на другу неділю Великого посту. Кожне євангельське читання завжди хоче звернути нашу увагу на істини, які Господь об'явив нам, будучи тут, на землі, в людському тілі Ісусі Христі. Сьогоднішня тема є про те, як Ісус оздоровив розслабленого. Найперше відпустив йому гріхи, а потім дарував здоров'я і тілові. І ось були там книжники, фарисеї, казали, хто може відпускати гріхи. Але Христос, кажучи такі слова до людей, які його слухали, що істину кажу вам, для мене легше зцілити спотворене тіло, ніж спотворену душу. Для мене легше дати силу бачити погаслим зіницям і повернути здоров'я вмираючому, аніж просвітити дух людини і зцілити хвору душу.
Чому так? Ісус питає до людей. І, власне, тому, що людина втратила сперед очей свою істину і життєву мету, і занадто переймається земним. І ось ми бачимо ті слова Христові, читаючи Євангеліє, ми це бачимо, як важко не раз було комусь ту істину вказати і людину направити, змінити її життя. І ми знаємо, що Христос потверджував свою науку, потверджував тими ділами, чудесами. І те сьогоднішнє Євангеліє нам про це вказує. Найкраща частина нашої особи – це душа, і вона продовжує жити, і вона отримає з її поведінкою на цій землі свою нагороду в іншому житті. І це, власне, нагадується, щоб людина не забувала, як віруюча людина, своєї уваги на безсмертну душу. Бо Христос нагадує нам, що людина може дати взамін за душу, хоч би і увесь світ здобула. Правду Богом об'явлену людина має зберігати як факел серед ночі, в дусі і в серці. Коли б ми заблудили в лісі і мали єдиний факел, очі і він, ми б ним дорожили, тому що він нам вказує дорогу, якою би ми мали вийти із блудного становища. І тому ми завжди, як віруючі люди, повинні мати прагнення осягнути вічний мир в царстві істинного Бога. А цей мир осягається вже тут, за цього короткого нашого земного життя. Напевно, що цей хворий чоловік не мав цілковитого миру, тому що був спаралізований. Але коли Христос його зцілив, оздоровив, найперше зцілив його душу, відпустивши гріхи, то він тоді цей мир віднайшов. Христос прийшов до нас, щоб посіяти те, що необхідним для життя вічного. Христос каже, чи вам це подобається, чи ні, я повинен це сказати, щоб виконати моє завдання Спасителя. А від вас вимагається виконати свій обов'язок, оскільки ви потребуєте спасіння. Кожен з нас бажає собі спасіння, але чи ми виконуємо відповідно свої обов'язки християнські?
Багато, каже Христос, є покликано, але мало вибраних, тому що мало тих, що прагне мудрості. А мудрість – це є Слово Боже. І тому апостол Павло каже такі слова в своєму посланні до євреїв. Ми мусимо вважати тільки на те, що чули, щоб не зведено нас з правдивої дороги, бо коли слово, сказане ангелами, було таке важливе, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Тому і Христос називається Спасителем. І ми спасаємося в Ісусі Христі. До Бога Отця ми не зможемо дійти без Христа, але тільки через Христа ми можемо осягнути це вічне спасіння. Спочатку проповідував Господь, і воно було потверджене тими, що Його чули. І Господь засвідчив знаками, чудами і різними силами і дарами Святого Духа, так як і сьогодні Христос у Євангелії потвердив свою божественність зціленням цього паралітика, де люди дивувалися і хвалили Бога і казали, ніколи ми такого ще не бачили. Ми маємо вже готове вчення, тільки потрібно його пояснювати і оберігати, і сповідувати. Колись до Ісуса Христа народи не мали того вчення, яке ми сьогодні маємо. Тому ж вони шукали, були філософи, шукали тої істини, але сама істина прийшла до нас, людей, із неба, і тому ми маємо те вчення і повинні його оберігати і сповідувати. Хто користає з божественного, з божественних благ, тобто Слова Божого, святих тайн, мусить бути в чомусь подібним до Бога. Через те буде мати участь у божественній вічності. Ніхто не знає Бога без Христа. Христос нам об'являє Отця і тому навчив нас цю молитву «Отче наш», яка до нашого серця промовляє, що маємо на небі доброго Отця Батька. Засіб, щоб дістатися до Царства Божого, це є Слово Боже, і його потрібно читати, і ним потрібно жити. А чудо, яким Христос потверджує дії свої між нами, як свою божественність. Що є мудрість? Це шукати правди, тобто Господа Бога. Мудрістю є любити Господа Бога. Мудрістю є бути послушним законові Божому. Мудрістю Є виконувати добре свої християнські обов'язки. Не є мудрістю возити своє тіло в шикарному авто, а потім цілу вічність сидіти в горячому і киплячому казані. Чи є це мудрістю? Напевно, що ні. Але людина більше дає перевагу в цьому житті тілові, як душі. І тому пам'ятаймо Христові слова, які сказав, що людина може дати взамін за свою душу, хоч би і здобула увесь світ. Слава Ісусу Христу!